Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Ольга і ви на каналі Життя без фільтрів. І так як ви вже побачили по назві відео, так, влогмансам бути. Хто не знає, що таке влогманси, це відео, які виходять кожного дня. Ну, зазвичай кожного або через день, там собі кожен блогер встановлює якісь інтервали, але вони виходять регулярно до Різдва. Оцей передріздвяний період з першого по двадцять четверте. Але, ну, цінність найбільша в них зазвичай, коли вони виходять все ж таки кожного дня. Я, ну, для мене це виклик. Хто мої постійні глядачі, а хто, або хто мене бачив раніше, той знає, що з регулярністю відео у мене завжди є проблеми. Для мене вийти в якийсь режим, коли два відео в тиждень – це щось неможливе, а тут кожного дня двадцять чотири. Але тому я і приймаю цей виклик, бо потрібно виходити зі своєї зони комфорту. Так що розпочинаємо. Хочу сказати відразу, кожного дня повного відео не буде, але я придумала для себе ось такий формат. Тож, що я для себе запланувала заздалегідь, кожного непарного числа буде виходити відео для мене в звичайному форматі. Це в повному форматі, яке буде займати там від двадцяти до сорока хвилин. І кожного парного числа будуть виходити відео-шорти. Це коротенькі відео в такому вертикальному форматі. І вони теж там будуть влоги, можливо, вони будуть займати навіть декілька хвилин. Я не знаю, до речі, я ніколи не знімала шорти, я не знаю, в які там потрібно в рамки вкластися. Тому, кому цікаво, не пропустіть, дивіться мене не тільки в такому форматі, а й в форматі коротеньких відео відтепер. Мені завжди, до речі, було цікаво спробувати знімати саме короткі відео, от якраз я і зрозумію, потрібно воно мені чи ні. Зазвичай влогманси наповнені якоюсь такою чарівністю і навіть магією. Це той період, коли ми готуємося до свят, і це дійсно, напевне, мені здається, най-такий найприємніший момент, ніж навіть самі свята. Але, звичайно, ви на каналі про звичайні будні, тому ми будемо це поєднувати з якимись справами, роботою, бо, звичайно, грудень він завжди, ну, у мене, і я знаю багатьох, дуже продуктивний по роботі, тому що потрібно завершити всі свої справи. Ну, і в моєму випадку підготувати мені свою роботу до нового вже наступного робочого року. Але сьогодні я хочу розпочати це відео з адвенту. Це мій перший адвент в житті. А, до речі, я трішки погортала в соціальних мережах і в інтернеті. Адвент – це не є якоюсь новомодною штучкою, яка з'явилася там останні роки, і всі, типу, як маркетинговий хід, купують їх і відкривають. Насправді, е- Це дуже давня традиція, яка з'явилася ще тоді, коли виникло протестантство. А чому? Бо, ну, всі знають, середньовіччя церква була дуже жорстока, дуже мала великий вплив, особливо це стосується католицької церкви. І дуже багато нехороших дій було з їхньої сторони. І коли на противагу виникла протестантська церква, до речі, я, як неосвічена в цьому плані, дуже багато років вважала, що протестантська церква – це типу секта. Ну, так, якось в дитинстві, вибачайте, люди добрі, що я, може, когось ображу, ну, так якось у мене сформувалась думка. Але вже будучи дорослою, я розумію, що це одна просто із течій християнства, яка на рівні з іншими. Тому дуже якось мені сумно, що в нашій культурі, якщо це не наше, є така звичка знецінювати. Тому не знецінюємо, тому що для когось це може бути дуже важливо. І тож, коли виникла протестантська церква, вона була більш наповнена любов'ю до людей, до контакту людини з Богом, людини з вірою. І ще в ті часи вішали на стінку, здається, я читала в Німеччині, такі маленькі, якби, карт, картки, де були лік, відлік дня до Різдва, і там були з гарними побажаннями або навіть з якимись цитатами з Біблії. Потім воно переросло в якісь завдання добрих справ перед Різдвом. Ось, і потім воно вже набувало, набувало якогось сенсу, щоб ти виконав якесь завдання, зробив добре діло, чи приготувався до свята і отримав якийсь подаруночок. І спершу це були якісь солодкі подаруночки, а зараз ми знаємо, вони переросли в такі прям подарунки, ну, фізичні. І я знаю багато хто готує адвенти самостійно, тобто просто на кожен день готує подаруночок. До речі, такий варіант я вибрала для своєї дитини. Я теж буду на кожен день їй дарувати подаруночок. Зараз, сьогодні, вже з першого грудня, почну прикрашати ялинку і просто викладу під ялиночку. А в моєму житті це мій перший адвент, і, до речі, я коли на нього дивилася, він мені випадково попав в соціальних мережах, і я розумію, що це від бренду, ну, і продукцію якого я люблю, і, звичайно, мені відразу захотілося, але сама б собі я його не придбала, ну, завжди, думаєш, трішки кусається, тож в мене не було в плані його купувати. А потім я, коли готувала адвент для своїх рідних, я просто запитала в лоб, ніхто не хоче мені зробити приємність і подарувати адвент. Тож знайшли бажаючі, дякую, мамуль, дякую, мама, що подарувала. І тому всі ці двадцять чотири відео я кожного разу буду розпаковувати віконечко зі свого першого адвента. Тож свято починається. Відкриваю перше віконечко. Сам адвент-календар від бренду Rituals. Це товари для догляду Доглядова косметика для тіла. Також у них є, здається, для волосся. І вони мають також уже останнім часом, можливо, не останнім, чесно, я просто не якийсь там експерт, бачила товари для дому. А у мене було всього-навсього декілька позицій, колись дарували, колись я собі купувала в Duty Free. І, ну, це просто дуже, вони такі ароматні, вони класні, тож дуже буду рада ними користуватися. Тут повинні, звичайно, бути мініатюри, неповнорозмірні, але якраз чудовий варіант познайомитися і, можливо, в майбутньому я себе порадую чимось таким уже в повноформатному розмірі. Так, відкриваю перше віконечко. Ось що мені попало. Мій інгліш е, бажає кращого, ну, напевно, це олійка для душу. Я так розумію. Але я не розумію, чому тут а, якийсь <laughs> клейонка. Тут, як, типу, знаєте, вона навіть не клейонка, а пластикова штучка. Зараз, можливо, можливо, я не знаю, чи його розрізати, бо якщо його розпакувати і зняти, то я побачу інші подаруночки, а мені хочеться, щоб це був ефект сюрпризу. Зараз я подивлюся, що з ним можливо зробити. Або, може, просто буду розрізати. Да, воно все. Воно тут їздить і його, напевно, можна витягнути. Зараз я спробую його витягнути, щоб не побачити все інше. Ну так, да, це, звичайно, трішки так, не зрозуміло для мене, чому це так. Я бачу, що він відкривається, але ж я ж не хочу собі наламати сюрприз в майбутньому. Ой, що робить? Rituals, що за приколи, ви мені скажіть. Як так? Ні, воно відкривається з-під низу, і я не можу достати перший продукт. Виходить, я, звичайно, розумію, що щоб воно нічого не перекалашметилось, тоді я обираю варіант його розрізати. Так, взяла ніж канцелярський і буду зараз. Ну, думаю, це краще, ніж його зараз розібрати і зіпсувати собі сюрприз. Головне зараз ще не порізати ці ж пляшечки, щоб вони не протікали. Ой, ну, коротше, маємо, що маємо. Але, ви знаєте, і воно доволі е, жорстке, бо це не як клейонка, це як пластик. Але що нас зупинить? Все.
Та-да-да-да! Є! Я його дістала. Все, мені здається, я подібним користувалась. Якщо я правильно розумію, це, ну да, олійка для душу. Колись мені таку дарували. Це було дуже приємно. Ой, ну клас, все. Е, значить, сімдесят п'ять мілілітрів. Це зовсім мало, такий тревел набір. Так, перший подаруночок є, але приємно, все одно відкривати кожен день це приємно. Так, я переклала тільки що це олійка для душу. Дійсно, я нею користувалась на зимовий період, взагалі класно. В чому його суть? Ти його наносиш на тіло руками, і воно має трішки маслянисту основу, але коли ти його змиваєш, воно вже, ну, не відчуваєш ніякої липкості і, ну, за, ем, надлишків, надлишків ось цієї олійки. А, тож, друзі, ви зрозуміли, в цьому відео не буде відразу, що ми вже в такій новорічній атмосфері казковій. Моїх відео всі ці двадцять чотири дня ми будемо її створювати. Їздила по справам і заодно заїхала на нову пошту. Знаєте, той випадок, коли забув, що замовляв, але коли ж забрала, вже зрозуміла. Тож, розпаковка. Це паук. Солом'яний павук, набір. Роки два тому мені дарувала сестра. Не знаю, чи це цей набір, він мені попав в інстаграмі рекламу, і я замовила. Тож, цьогоріч теж буде різдвяний павук. Взагалі, цьогоріч планую відтворити по максимуму традицій українських саме. Павук – це одна із українських традицій. У моїй родині цього не святкували. Я про нього, про його існування не знала. Ось буквально два роки тому дізналася. І, до речі, готуючись до влогмансів цього року, я перелопатила дуже багато інформації, тож трішки буду з вами ділитися. І, хто не знає, сьомого грудня в Україні святкують День хустки. Тож, я людина, в якої не було хустки досі. Раніше Софія ходила в іншу школу, от пам'ятаю, кожен рік в цей день дівчата приходили в хустках, щоб сфотографуватись. Я не знаю, чи цій школі буде така традиція, але навіть якщо вона Софії не знадобиться, то я дуже рада, що придбала хустку. Тож, до речі, коли вже замовила, і сестра у мене запитувала, яку саме хустку, і чи впевнена я, що це орнамент української традиції. А, і я не знаю, до речі, я вбила в гуглі, тому от ем, які там моменти саме української хустки, я не знаю, але в мене тепер є хустка, це факт.
Так, зараз вам розпакую, бо, можливо, не всі ж бачили минулі відео, що себе е, представляє цей набір. Ось, бачите, тут нарізана солома. І є опис того, як робити павука. Для цього тут все є вже ниточка, там навіть голочка десь є в наборі. А ось оця голочка. Ось так. Вже по розмірах. Частинки більші, частинки менші. А, бачите, і навіть вони для прикладу вже зв'язали один із елементів. Чудово. Ось так. І вже після Миколая, напевне, бо до, до Дня Святого Миколая хоча б е, хочу поставити для тебе, себе завдання прикрасити будинок, а після вже буду займатися більш такими е, традиційними прикрасами до Різдва. І зараз покажу, що ще я раніше купувала, що ще в мене є для Різдва. Так, я придбала вже близько тижня тому, напевне, дідуха. Знаєте, колись, мені здається, я а, сама зв'яжу дідуха, але в цьому році я придбала. До речі, продавалося сільпо. Я як побачила, відразу купила, бо я завжди планую, хочу, а потім відкладаю на останній момент. То цього року вирішила вже, щоб потім не шкодувати. Так що дідух в мене теж є маленький, але є. Ой, так, друзі, ну що ж, вже третя година, о пів на четвертій мені вже їхати за Сонією. День пробіг, отак і знімаю влогманси. Було ще ряд своїх справ, і за роботу сьогодні, за документи я ще навіть не сідала. І мені ж потрібно сьогодні змонтувати це відео. І, ви знаєте, хоча б достати ялиночку, <laughs> бо вже все йде не по плану. Але йде як йде. Так, далі. Так, взагалі я для Софії замовила адвент-календар, але я не знаю, коли він прийде, там трішки затримки. Календар взагалі на тему «Дивні дива». Адвент, там такі франко-поп фігурки. Зараз просто, ну, хто в темі, той в темі. Це вийшов останній сезон серіалу, багато молоді за ним фанатіють. Я теж, до речі, його дивлюсь. Це ось Соні колекція з кіндерів. Вона, до речі, вже всю зібрала. Вона там за якимись рідкісними все охотилася, охотилася, але їй вдалося. Ось, я просто їх не буду зараз підіймати. Тут у неї цілий ряд, але вона їх приклеїла на двохсторонній скотч. І там Адвент-календар з подібними фігурками, але трішки, трішки більшими. Ну, поки, поки його нема, сто відсотків будуть подаруночки кожен день, а потім, я не знаю, буде видно. Будуть ще плюс додатково до календара, чи тільки календар. Напевно, тільки календар, бо я їх не закупила відразу на всі дні, а кожен раз щось придумувати, це теж тяжкувато. Ну, тобто зараз, в будь-якому випадку, на перший день подарую їй книжечку. А про фантастичних звірів, це із циклу там Гаррі Поттера, це один, типу, всесвіт. Я думаю, їй буде цікаво. Тож зараз запакую, бо вже скоро потрібно їхати за нею. А я пообіцяла, що перший подарунок адвента буде, коли вона буде зі школи. Єдине, в неї ще малювання, в мене там ще буде час, але і справ ще дуже-дуже багато. Ну, коротше, ось так. Я влізла в скотч, де Соніні фігурки, і порвала папір. Дубль два. Я сміливо клею, бо книжка просто в, ну, запакована ще в клейонці, тому нічого точно не зіпсую. Все, я думаю, нормік, враховуючи, що вона його відразу розпакує. А зараз ще стрічечку зав'яжу. Є. Швидесенько вам покажу цю колекцію. Так, це теж звідси. Це ця колекція «Дивні дива», це фільм на Нетфліксі, яку Соня зібрала з кіндерів. І вона вже в неї повністю. Ось так, ось такі фігурки, але емоцій у неї від цього було просто маса. Кожен раз, як вона розпаковувала кіндер, їй попадалась нова фігурка, це було прям радість-радість. Так що ось такі сучасні забави. І ближче до вечора прийшов і Сонін адвент. Я чомусь думала, що це інша посилка, бо було підписано, що харчові продукти. А виявляється, це був адвент. Так, ось він виглядає. Сонь, можна я покажу?
Да.
Ось. А де перша фігурка?
Ось така Оді, да?
Ну, от.
Так, ну ось такі малесенькі фігурки. Всі на тему цього серіалу. А в порівнянні з кіндером, то ось так. Трішечки, трішечки більше. Що ж, це коротеньке відео добігає вже до кінця. Ми все-таки спустили ялинку. Я е, хотіла її сто відсотків сьогодні достати, тому що щоб вона вже стояла перед очима. Ось так, звичайно, ніхто нічого не робив, просто поставили. А тепер, коли вона буде мішати адекватно проходити, то, я думаю, швидше її вже прикрашу. Тож, друзі, дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Па-па!